Ім'я Крас утворене шляхом усічення одного з двоосновних слов'янських імен, таких як Красібор, Красіміл, Красіслав, Некрас, які містять іменниковий корінь крас – красота. Антропооснова Крас також представлена в інших українських антропонімах, зокрема у прізвищах. Наприклад, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році згадується Краса, у тисяча шістсот сорок восьмому році – Красін, а в тисяча сімсот п'ятнадцятому році – кріпак Андрій Краско з Річки. Особове ім'я Крас у такому вигляді українськими писемними пам'ятками засвідчується дуже рідко. Наприклад, у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році зустрічається Крас, воно вживалося в Білорусі, наприклад, Крас Піотровіц, у Болгарії Івчев, Чехії та інших слов'янських країнах. Частіше це ім'я представлене в ускладнених формах у прізвищах, наприклад, у тисяча шістсот шістдесят шостому році патронім Красенко, у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році козак Красунь Федір з Білої Церкви. Варто також порівняти з назвою села Красяща, Поліський район Київської області, яке утворене від цієї ж основи за допомогою патронімічного суфікса ята. Схожі на Крас імена брат, брая, край, крич, крот.